Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Ми на винограднику Кобильника Олександра, СМТ Сутиски, Вінницька область. Сьогодні в нас двадцять третє липня. Що хочу розказати в цьому відео? Хочу все-таки поділитися результатами запилення на винограднику, пройтись по сортах та гібридних формах, показати, як, які е, сорти запилилися. І вже, в принципі, показати навіть ті, які вже починають розмягчатися та набирати колір. Так, почнемо з сорту, з Аркадії, нашої любимиці, дойної корови, можна сказати, тому що вона все видає дуже хороші врожаї, вона така, це виноград, який варто садити і варто мати, і має дуже гарний смак. Ось бачите, це гроздь хорошо опилена, але рядом ось і такі є результати. Чому це так відбулося? Тому що при цвітінні винограду, цього року цвітіння почалося в другій половині червня, вже далеко за п'ятнадцяте число, я не пам'ятаю, чи вісімнадцятого, чи дев'ятнадцятого червня почав цвісти виноградник в основному. І стояла дуже жарка погода, фактично до тридцяти градусів тепла. І оце були основні причини поганого запилення винограду. Пильця просто вона висихала, вона не могла оплодотворитись, оплодотворити зав'язь. І того ось такі трошки, ой, трошки плачевні є результати. Але є і ось такі, в принципі, які десь попали або раніше, або пізніше тих температур. І є гарні грони, які досить будуть мати гарний вигляд та гарну масу і гарну ягоду. Рядом ось тут бажена. Ну, бажена, в принципі, як того року, так і цього року. Трошки є гороху. Без гороху на бажені не обходиться, але теж гарні результати запилення. Що на одному, у мене їх два куща, що на одному, що на другому, досить таке непогано. Гібридна форма кишмиш Геліодор Загорулька. Теж гарний результат, він був підрізаний, підрізаний до цвітіння. Була залишена одна грона на пагін до цвітіння і підрізаний наполовину фактично, де третя частина, де половина було грозді підрізано. Для чого? Тому що дуже великі грони має і фактично йому тяжко витягувати цей е, урожай. То я ось, бачите, підрізана грона, а вона буде десь порядка півтора кілограма, це, це точно, а то й до двох. Запилення гарне, бачите, гарні такі досить красиві грони. І вже, вже розм'ягчається, я бачу, пробував ягоди, деякі розм'ягчаються. Тут біля нього Байконур. Ну, Байконур, тільки ну, одні гарні слова про нього. Ось дивіться, яке опилення прекрасне. Гарно він запилився, навіть незважаючи на ту жарку погоду, дуже гарно запилився. І ось гарно набирає ягода. Наливається, набирає вагу.
По преображенню. Що нам цього року дало преображення? Буду казати так, як є. За той час, цьому кущові більше десяти років, такого, ну, не дуже якісного опилення ще не було. Але я ж я нагадую про те, що дуже високі температури були під час цвітіння. Ось бачите, є ось такі грони, я її спеціально не, не проріджував, нічого не вирізав, от яка є, така є. Будемо так казати, це кишмиш лучистий і <laughs> з ягодами преображення. Ну ось це от буває таке раз в десять років. Але є ось і досить так непогано. Ось з тої сторони, бачите, там грони. Досить таке непогане опилення. Але, але, але цього року є і таке. Того, якщо в когось починає плодоносити сорт преображення, то ви не втрачайте надії, коли бачите ось такий горох на ньому. Тому що я кажу, ось, будь ласка, раз за десять років ось таке опилення відбулося. Так, але радує, дуже, дуже радує. Дуже радує гібридна форма голуба надрання. Пальчик Лі. Він і того року показував дуже чудовий результат. Так і цього року, ось дивіться, які гарні, гарні грони в нього. Запилення прекрасне, чудове, незважаючи от на, на, на ті погодні умови. Я тільки можу сказати гарні слова про нього. Є там один недостаток в нього, що якщо довго висить, ягода чуть-чуть з розового, вона переходить в темні кольори. Але це надранні, надрання гібридна форма, і фактично вона зрізається, ну, зразу все розходиться. Ну і це вже треба залишити, щоб вона висіла і там трошки пішла в темний колір. А так вона розходиться буквально дуже швидко. Рядом бачимо от спонсор. Спонсор теж цього року загорошив. Загорошив. Я, це мускат прекрасний. Ягода вкус має ісключительний. Це, ну, дуже гарний виноград. Ну, бачите, ось є, є горох. Що рекомендую по своїх, по своїй практиці, та й по своїй ну, практиці інших виноградарів. У кого є можливість, горох видалити. Він не, він не слаб, дивіться, він рукою видаляється. Береш його, ось, дивіться. Раз, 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 пройшов. Видаліть горох. Якщо у вас, якщо у вас є на винограднику горох, да, і ви, ну, якби, маєте час до, до нього, візьміть трошки цей горох, не ножницями, навіть ось так. Проломали ягодку, лишіть, і ось я вам покажу. От бачите, от це проломана. Вона досить, досить таки непогано себе буде вести, вона набере хорошу ягоду, вагу, тому що горох все рівно на себе, на себе забирає багато поживних речовин. А так, буде гарна чудова ягода з відмінним смаком. Кілька слів по талісману, нашому дідушки талісману. Оце дідусь, дійсно. Це гібридна, це сорт, який вже багато років радує виноградарів. Та й мене теж.
Цього року запилення хуже, гірше, ніж того року. Гірше. Але я, як завжди, залишаю все, що він, все, що на ньому запилилося. Ось бачите, ось дві грозді. Дві. Одна і друга. Трошки гороху, тут менше гороху. Якщо буде час, то я його трошечки проріжу. І буде досить все, все непогано. Ну, ось дивіться, є і таке. Ось, бачите, я, я нічого не видаляв, так воно висить. Є ось таке, якби, недо... непорозуміння. Ну, хай собі буде. В кінцевому ітозі це буде дозрівша ягода. Вона буде мати <laughs> більші, більшу вагу, ніж на таких гронах. Будемо бачити по кінцевому результату. Кишмиш лучистий. Цього року, цього року при аномальній жарі оцій він опилився, ну, будемо так казати, на троєчку по п'ятибальній системі. Але залишені всі грони, які були. Ось бачите, все, що на нього було, дві грони, так і дві залишено. І він теж дасть гарний урожай. Хоча я, ну, полагав, ну, такі були в мене надії на те, що ось те накриття, яке зроблено, захистити дощу. І дійсно воно захистило від, від, від дощів, які йшли під час цвітіння, тому що була жара і дощі. То от від дощів це накриття мені досить добре помогло. Запилення, я вважаю, що для цього року, для лучистого, дуже хороше. Чому так? В, в азійських країнах, куди був завезений е, кишмиш лучистий посаджений, його садили, але він там не дав хороших результатів через те, що там дуже високі температури. І ось у нас цього року теж була аномальна температура така під час цвітіння. Але я вважаю, що досить таке, досить таке запилення непогане. Ось бачите, вони рідкі грони, але буде ягода велика, і при дозріванні ми побачимо результат. Радує Лівія. От Лівія радує щороку. Ось дивіться, які, які гарні грони і гарне запилення. Гороху майже немає. Навіть, ось бачите, їй не страшні ні дощ, ні холод, ні висока температура, жара. Гарне запилення. Дуже, я, ну, як сказати, що я, ну, довольний цим, цим сортом себе на винограднику, це мало. Я вдячний тій людині, які, яким, яка мені свого часу порекомендувала оцю, оцю не форму, а сорт Загорулька. І, за, і вдячний селекціонеру за гарний сорт. Гібридна форма голуба Софіївський. Ось такі гарні грони дав. Я не можу сказати тут, як воно буде по результату, тому що це другий рік буде плодоношення цього куща, але він загружений досить серйозно, тому що сила росту тут в нього велика. Ось дивіться, бачите, це лоза Другий рік цій лозі. Ось яка вона груба, тут до трьох сантиметрів у перерізі. І молоді лози так на якихось грозді. Тут вони десь п'ятнадцять міліметрів, а то й більше, то й, а то й вісімнадцять є. То будемо бачити, опять же, по кінцевому результату, як і що буде. Гібридна форма загорулька ландиш. Мускатний, мускатна гібридна форма. Е, на неї багато хто сітував, що в неї опадання цвіту є при, і зав'язі при цвітінні. Ну, я можу тільки сказати гарні слова про цю гібридну форму. Ось дивіться, яке запилення. Да, рихла грона, рихла. Але досить таки вона гарно сформована. Ягода набере вагу і побачимо, яка вона буде дозрівша. Ось буде тоді цікаво на неї дивитися. Зараз вроді би така вона, да? Пустовата. Ну, побачимо по кінцевому результату. Гібридна форма Руслан. Ось, будь ласка, вже починає окрашуватись, вже там колір набирає, починає розм'якчатися. Ну, як вам сказати, є горох. Горох є. Тут місце для нього дуже незручне, тому що під горіхом, якби сонця небагато, але ну, ягода, ось дивіться, бачите, яка гарна. Я тут нічого не, не проріжував, не вирізав гороху. Ще тут перепуталося одне з іншим. Ось там, бачите, десь, десь, десь більші, десь менші грони. Ось є. Досить таки непоганий. Побачимо. Є горох, горох, але, але, але все буде видно при дозріванні, як і що він себе поведе. Гібридна форма Сфінкс. Ну, теж непогане опилення, непогане. Є, є трошки гороху теж на ньому. Ну, на ньому щороку є горох. Я навіть не, не можу сказати, що там колись я хуже або, або лучше. Горох є. Ну, але зазвичай, ось бачите, непоганий. Там далі видно. Вже починає окрашуватись. Теж набирає колір ягода. Гірше, ніж того року. Але лучше, якби взагалі нічого не було. Будемо так казати. А це мі- мініатюрний любімчик. Ананасний ранній. Можу тільки сказати гарні слова. Запилення гарне. Ягода вже м'яка, розм'якчається. Дивіться, бачите, яка. Все, що на ньому зав'язалося, все залишено абсолютно на кущові. Тут нічого не, не, не нормувалось, не вирізалось. Ось він витягує все, що в нього є. Дві, дві грони на одну лозу, це в нього зазвичай.
І гарний як для вина буде, так і для споживання в свіжому вигляді. Така конфетка маленька з чудовим смаком і ароматом. По технічних сортах тут посаджений Маршал Фош і Луї Мійот. То і той, і той дуже чудово запилився. Вони цвіли, вони цвіли, звичайно, раніше, ніж столові сорта. Вони цвіли в дуже все хороших умовах, не було тоді такої жари. Запилення чудове. Дві-три грони. Виноград дуже радує. Дуже радує. Побачимо, як буде вже як буде дозрівати. Тоді покажемо, розкажемо. І будемо, як все буде добре, робити вино цього року. Будемо надіятися на, на Божу милость, що все буде добре. На цій такій позитивній ноті буду завершувати це відео. Всім миру, добра, благополуччя. На все добре. До зустрічі.